За минулий тиждень стався один підрив на вибухонебезпечних предметах, зокрема, одна цивільна особа зазнала травм. Сталося це 24 вересня близько 15:00 під час проведення польових робіт біля села Андріївка Донецької громади Ізюмського району на ворожій протитанковій міні ТМ-62 підірвався вантажний автомобіль КАМАЗ. За попередньою інформацією, водій вантажівки, чоловік 1961 року народження, отримав осколкові поранення. Його було госпіталізовано до обласної лікарні. Загальна кількість випадків підривів цивільного населення, а також взагалі випадків підривів на вибухонебезпечних предметів з початку війни – це 227 випадків, під час яких загинуло 40 людей і понад 220 людей було травмовано.